Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – схрещування організмів, а також поговоримо про генетичну символіку. Для проведення дослідів з генетики і селекції вчені здійснюють схрещування організмів і досліджують батьківські організми та організми першого, другого і наступних поколінь. Залежно від кількості генів, які аналізуються, розрізняють моногібридне, тут аналізується один ген, дигібридне, аналізують два гени, і полігібридне, де аналізують багато генів схрещування. Нащадки, які утворилися в результаті схрещування, можуть відрізнятися між собою як за фенотипом, так і за генотипом. У такому випадку кажуть, що відбулося розщеплення ознаки у нащадків за генотипом і фенотипом. Для запису результатів схрещувань у генетиці використовують спеціальні символи. Гени однієї алельної пари позначають однією буквою латинського алфавіту. Причому домінантні алелі позначають великою літерою, наприклад, літера А велика, а рецесивні малою, літера А маленька. Таким чином, запис АА велике означатиме, що це гомозиготний генотип, що містить два домінантні алелі гена А велике. Запис АА маленьке означатиме гомозиготний генотип, що містить два рецесивні алелі цього ж гену. А запис А велике А маленьке – це гетерозиготний генотип. Під час складання схеми схрещування у генетиці батьківське покоління позначають літерою П. Знаком Х позначають схрещування. У схемі на перше місце ставлять жіночу стать, яку позначають символом дзеркала Венери, а друге – чоловічу – щит і спис Марса. Гібриди, що утворилися в результаті схрещування, позначають літерою F. Перше покоління, наприклад, F1, друге F2 і так далі.